У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! На жаль, ніхто не відповів на мій конкурс, ніхто не написав взагалі ніяку відповідь, скільки ж все ж таки тут подарунків. Тут їх всього лиш небагато, тридцять два подарунки та дванадцять ось таких надбудов. Предлагаю подивитися по подаруночкам. Це подарунки за шістку локацій, пов'язаної з репліконами. І це також звідти. Давайте ось так зробимо і подивимось, що ми можемо отримати. Так багато всього. Ну, так гарно виглядає, до речі, непогано. Цікаво. О, енергетики, мишка, колекції. Так, що ще випаде? Так. Ізюмрудик. На даний момент в мене п'ятсот чотири ізумруди. Подивимось, скільки буде, коли ми закінчимо. Окей. Так, ну це, це класно, дійсно, це гарний подарунок, окей. А, давайте далі. Далі у нас є така рулеточка, можете подивитися, що у нас в ній є. Я її поки що не буду а, відкривати, я її відкрию вже завтра зі всіма рулетками, тому додамо її до менеджера. Окей. Далі. Так, якісь подарунки. Ось тут три подарунки. І ось тут. Так, відкриємо і подивимося. Знаєте, воно так гарно виглядає, їх так багато, всього так сипеться, круто. Це мені подобається, це, звісно, клас. Жалко, що вони все одно не пишуть, з якої це локації, щоб розуміти. А ще було б добре, якби писали відсотки. Взагалі було б класно, було б легше набагато орієнтуватися. Так, майже. Так, що у нас тут? Це, походу, якийсь за сто був, тому що дуже багато всього в ньому. Якщо землю, то точно якийсь за сто був. Ну, дуже прям багато всього. Гарно, мені подобається. Це, до речі, непоганий спосіб відновити а, склад. Це хороше, таке гарно, багато енергетиків. Це, ну, це за якусь зимову локацію було. Давайте подивимось, якесь дерево у нас. Та ні, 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 туди натиснула, сорі. Тинь-динь-динь. Це, пам'ятаю, оці штучки можна було в тресті за гроші взяти. Супей, подарунки.
Давайте подивимось чисто подаруночки за це дерево. Так, капуста. Ну, краще б я б этих помідорів налила, їй богу. Наша мені та ваша капуста? Так. Ну, ось тут подарунки, чесно, якісь такі. Я рада, що не купувала а, золотий білет, щоб його зробити, тому такое собі щось. Так, ну, наразі що вішні і колекції гарні, ну, керосинки. Ну, ладно, груша, ну, та тут гарно, ладно, це гарно, це цікаво. Що ще? Так. Ну, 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 ну. Колекції, колекції, колекції. Ну, шоколад разве що непогано, золото трохи дає. Один ізумруд дав. Ну, прикольно, але буває краще. Давайте подивимось, що це у нас. Ух ти! О, оце крута річ! Оце дійсно, оце так, це за що. Зроби ще таку штуку. Мені подобається. Що у нас тут? Давайте подивимося. Кварц, мали, этот, блюбері, шоколад, чизкейк. Я не користуюсь, сонечко гарне, це, це непогано. Ага, надо яйця. Ну, цікаво. Місіс Бокс прикольний. Давайте подивимось це. Що в нас тут? Так, звичайний строительний бокс з енергією. Ну, буває краще, буває хуже. Так, о, клас! Тут у нас меренга, крем кейк, крем торт, так розумію, морозиво, кварц, ну, бафи. Ну, непогано, початок був гарніший. Так, і відкриваємо оце оце. Все, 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 все. Отак, ось так, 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 так і так. Краса. Щоб подивитися хочу. Хочу на це подивитися. Так, що у нас тут? Що у нас? Дуже багато вугілля, глини, трави. Це клас. Чорника. Гипс, ізумруд побачила. Е, що, якісь бочки, енергія, енергетики, чайник побачила ще. Хробаки.
Золоті всякі флюшки, пушки. Так, колекції пішли. Боже, це краса. Оце кайф, це краса, енергія, ізумруди, светри, м-м, добрива, багато добрива. Хитруга, там малахіта різного дали ще. Так, що кварц. Так. Що ще? Колекції знов таки. Так, ні, ну це клас. Топливо, арматура бачу, каркаси, знов не, е, топливо, основи, ну все для пекарства, короче, клас. Подушки, ну, боже, оце мені подобається. Оце, отак от це, да, отак от це круто відкривати, коли його багато, єдине, що ти не розумієш, звідки воно що. Але от такі подарунки до вподоби, оце класно. Тут зимова у нас була, значить, колекція, походу, десь. Так, це ми з вами дивилися. А, давайте построїмо такий золотий фонтан. Тру. І будую ще ось такий, давайте фонтан. Подивимось, до речі, як він виглядає. Виглядає ось так. Тру. Побудуємо цю штучку. Так, відкриємо, давайте нашу е, квітку. Давайте подивимось. І так. Ну, непогано. Давайте відразу попитаємося, як можна більше повідкривати. Ось так, щоб відразу усе було. Ось так. І тепер дивимося. Ну, так, хробаки, це гарно, сіно бачу, добриво, колекції. Так, ізумруд навіть. Ось сонечко. Трохи допомоги. Золото. Так. Кефір, чорник, аквамарин, топливо. Топливо це взагалі супер, це must have, я вважаю. Так, допомога. Треба буде подивитися, що в мене по ній. І ізумруди. Так, що ми по допомозі. Давайте допоможу компаньйону, щоб, якщо що, не пропала дарма допомога. Так. Що у нас далі? Далі йдуть два золотих фонтана. Відкриваю відразу два і відразу усі. Ось так. Давай.
Ще, ще, ще. Хочу ще. Давай, давай, давай. Ще. Бо багато хробаків. Треба було, знаєте, що ставити? Треба було баф ставити на е, опит. Вже пізно, я вже всі подарунки повідкривала, але треба було поставити, було б круто. Так, в принципі, теж непогано. Рибку дали, до речі. Топливо знов. Ізюм. Багато ізюмів дають. Колекції. Так. Железо, руда, да, да, руда. А, так, а, сіль, сири дали, кефір, дзеркало, золото, малахіти, рибка, чорничка, енергетики. Ну, вони, в принципі, однакові усі. Так, то е, допомога, монети і ізумруд. До речі, ізумруди прикольно дійсно от виглядає, їх багато, класно. Мені подобається. Так, давайте далі подивимось. Ось такий домик, така будівля. Відкриємо, її можна відкрити п'ять разів. Так. Що в нас? Ну, звичайно, знов таки строїтельний бокс, тільки з зубом. Чесно, дали б якогось разнообразия, не знаю. Відбудувати. О, до речі, побачила ще один якийсь у мене стоїть тут коробка. Давайте подивимося, чому вона так отдельно стояла. Так. Ну, все по стандарту. Единственное, что не по стандарту, это что дали а, баррели нефти, а не саму нафту чи е, керосин відразу. О! Я знаю, що це клас, это я хотіла, все. Тільки чого воно так отдельно стояло, я його не перемістила, напевно, коли розставляла. Так, подарунки. Що у нас по подарункам? Знов відкриваємо усе. О, вішню дали, керосин дали. Кварц, мідь бачу, добриво, хробаки, багато хробаків, клас, у мене будуть плюси. Піч, малахіт, чорника, ізюм, янтарь, допомога, енергетики, ізумруди, сіль, золото. Так. Сири, мука, о, борошно, вибачаюсь, аквамаріни, топливо, Так. Допомога знов таки. Динаміт, ух ти. Клас, динаміт дали. І одна з останніх споруд на сьогодні. Ого, окей. Яка гарна. Це нам за лабіринт, я так розумію. Так, кварц, blueberry, chocolate, лавандовий мед, сонце, опять кормушка. Що ж не це? О, оце круто, це клас. Золотий баф, ну клас. Це золото дали краще. Ну, цікаво, цікаво, прикольно, мені до вподоби. І перетворюємо це. Дивимося, що у нас тут. Пироги. Пироги, вугілля, руда, глина, кварц, енергетики, добриво, кормушка, блюбері, малина, екстракти, ще енергетики, аквамарин, а, така ось штука, не помню, як називається, м'ята, амбер. Оця штука, до речі, напишіть, куди її можна, я не знаю, куди її. Ух ти, рубінчик такой дали, діаманти, діаманти, е, для крутіння, динаміти, енергія, золотий баф, динаміти. О, клас, забула. Ви зрозуміли, динаміти ще. О, ну слухайте, оце супер. Так. Більше у нас тут такого нічого немає. У нас є, а, значить, ще ось такий декор. Це декор, серйозно, блін, ну, гади, що можна сказати. Ще є такий от мультибокс за щось в мене. Декор, декор. Що у нас там далі декор йде? Декор. Ще одна така русалонька є. Окей, давайте далі. Так, значить, потім мультибокс, мультибокс. Что-то не пишет, что оно. Рулеточка, мультибокс, мультибокс. Ну, це декор. А, щось з енергією, декор. Every day price. Напевно, рулетка, не знаю. Е, не знаю, що це у нас. Так, декор.
Е, ну, тоже, возможно, рулетка, декор, декор. Мене оце цікавить, шукайте відео, якщо вас теж це цікавить, що це. І мультибокс. Ну, я думала, то буде рулетка, ну ладно. І так, підбиваємо підсумки. В підсумках в мене тисяча двісті шістдесят енергії і було п'ятсот чотири ізумруди. А зараз в мене п'ятсот вісімдесят чотири, вісімдесят ізумрудів я зробила, відкривши, по суті, п'ятдесят чотири подарунки, можна сказати, там тридцять два подарунки та дванадцять а, мультибоксів, плюс ще оця тарантайка. Ну, прикольно, мені до вподоби. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку. До побачення!